Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі літературно-музична передача «Сурма». Перед мікрофоном ведуча програми Катерина Бруснікіна. Здатність людини мислити образами – рідкісний дар, особливо коли образи направлені на духовне, витончене сприйняття навколишнього світу, а його трансформація через власне серце творить справжні поетичні дива. Слухаючи вірш чи пісню, написану героєм нашої сьогоднішньої передачі, мимоволі замислюєшся над тим, як же сильно людині потрібно любити, щоб підібрати такі прості, а разом з тим неповторно красиві слова, спрямовані до неї, єдиної батьківщини на ім'я Україна. Вадим Крищенко – воістину народний поет. Аудиторія його шанувальників ладна годинами чекати його виступу. Про те, яким має бути справжній поет-патріот, поговоримо сьогодні.
Між крутими берегами носить хвилю річка.
В ній купався синій вечір і чорнява нічка.
В ній купався синій вечір і чорнява нічка.
Грає річка, як музика, бистра та глибока.
Що з тобою розвела нас на два різні боки. Що з тобою розвела нас на два різні боки. Річка, річка, річенька, камінці на дні. Як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річенька, голуба вода. Як тебе докликнутись, вродо молода? Річка, річка, річенька, камінці на дні. Як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річенька, голуба вода. Як тебе докликнутись, вродо молода?
Коли казати про мою творчість, то вона різнопланова. Є і лірична, є і ностальгійна, багато патріотичних пісень, направлених для українського війська. Колись Ліна Костенко сказала: «Митцю не треба нагород, його судьба нагородила». Я хотів би мати таких шанувальників. І скажу відверто, я маю таких шанувальників. Треба мати людей, які налаштовані на ту струну, як звучить його поезія, як звучить його душа.
Річка, річка, річенька, голуба вода. Як тебе докликнутись, Молода. Річка, річка, річенька, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річенька, голуба вода, як тебе докликнутись, врода молода?
Заслужити повагу людей непросто, а любов народу тим більше, бо прості люди зберігли в собі здатність відрізняти правду від брехні, щирість від підступності десь на підсвідомому рівні. Обдурити народ неможливо, бо своє судження і ставлення він не продає за готівку і не обмінює на тимчасову популярність, а дарує від самого серця із глибокою вдячністю.
Випадок, який мене просто здивував. Приїхала жінка з Волинської області. Каже, я хочу потрапити на цей концерт. А концерт був по запрошенням. Каже, ви знаєте, ми всі запрошення вже роздали. Ну, як виняток, давайте тут стілець, і ви будете сидіти. Вона приїхала в годину, концерт мав 7 годин. Вона весь вечір, весь день, ці 6 годин чи 7 годин сиділа, щоб не зайняли її місце.
Згадалось те, що так далеко, куди вже не вернемось ми. Той день в очах моїх і досі, хоч має час ходу швидку, тоді здалося пізня осінь, мов у червоному вінку. Відбили вже далекі дзвони, давно це трапилось колись, і все ж ті горобині грона чомусь у серці зостались.
А ти з'явився так раптово, не усвідомив до кінця, лише губами ніжне слово до мого притулив лиця.
Ні, ти не лаяла, не злилась, лише руками обняла, і вереснева горобина зачервоніла, як могла. Той день в очах моїх і досі, хоч має час ходу швидку, тоді здалося пізня осінь, мов у червоному вінку. Відбили вже далекі дзвони, давно це трапилось колись, і все ж ті горобині грона чомусь у Зостались.
Можливо, саме вміння віднайти і правильно перекласти історичний образ на поетичну основу вирізняє пісенний стиль Крищенка. Цікаво, що пісні, які він пише у співпраці з композиторами, як правило, спрямовуються на конкретних виконавців, для яких Вадим Дмитрович без перебільшення став хрещеним батьком на шляху до визнання і популярності.
Був Радянський Союз, і приїхав до нас прекрасний співак Ярослав Євдокимов. Він співав там за Дунаєм, фантазьор, але його цікава біографія. Він народився в рівненській тюрмі, і мати була посаджена за український буржуазний націоналізм. Матір вислали десь в Сибір, і він до 8 років виховувався з дідом і бабою в Рівненській області. І коли мати забрала, він ні слова не знав іншої мови, ніж рідна йому українська мова. І в той період, це були 90-ті роки чи 89-й, він приїхав сюди, і ми йому запропонували з композитором, є такий Геннадій Татарченко, пісню «Україно, мати, ми твої сини». І вона прозвучила: «Україно, мати, ми твої сини, перед лютим боєм ти нас обніми, Україно нена, в радості й журбі, на синівську вірність клянемось тобі».
Я сприймаю, немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що в країни коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати в долі власній моїй обнялись. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од росин, бо я в країни син.
Часто говорять про те, що людина народжується саме в той період, коли вона найбільше потрібна соціуму. Один штрих, вчасно подана ідея чи слово здатні корінним чином вплинути на хід світової і державної історії. Погодьтесь, неабияку сміливість потрібно мати, аби виголосити свою позицію, тим самим в останній, інколи вирішальний момент перехилити шальки терезів на користь добра, ризикуючи ледь не всім, що здобувалось протягом життя.
Про Україну багато пісень, але хотілося б мати не стільки багато, скільки таких, які запам'ятовувалися б. І одна з перших пісень такого звучання була пісня, яку виконала народна артистка України тоді Молода ще Оксана Білозір «Молитва». Доля цієї пісні теж була своєрідна. Пісня прозвучала напередодні 1 грудня, щоб іще оту капельку добавити, щоб люди повірили і сказали «так, бути незалежній Україні».
Дай Боже нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай, Боже, нам своєї віри, що ми народ були і є, хай недруга лихі сокири пощербляться об нашу честь. Повторю молитву щиру і не горду, як твоє Україно, праведне ім'я. Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля.
Нагадую, гість нашої сьогоднішньої програми – народний артист України Вадим Крищенко. А говоримо ми про роль та місце патріотичної пісні у його багаторічній творчості. Далі звучить одна з найулюбленіших пісень Вадима Дмитровича у виконанні ансамблю пісні і танцю Збройних сил України.
Пісень, які співає народ, чимало, але співаючи, люди рідко згадують митців, котрі подарували їх світові. Поет і композитор віддають людям своє творіння не лише для суду, а, як правило, заради натхненного пробудження від буднів і зневір'я, надихаючи їх надією і вірою, збурюють свідомість і додають настрою.
Між крутими берегами котить хвилю річка, в ній купався сивий вечір і чорнява нічка, в ній купався сивий вечір і чорнява нічка. Грахи річка, як музика, чиста і глибока, що з тобою розвела нас по два різні боки, що з тобою розвела нас по два різні боки. Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе окликнути, врода молода. Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе окликнути,
Що ж, поет-пісняр Вадим Крищенко з власним доробком у понад 300 пісень знайшов у собі сили і сміливість бути простим народним поетом. Не спокуситись і не захворіти на оманливу славу та гроші. За це і люблять, за це і поважають. А композиторський цех по-особливому оцінює роботу поета, принаймні народний артист України, композитор Ігор Поклад свою співпрацю з ним згадує так.
Вадим Крищенко – це самобутній, талановитий поет зі своєю темою, зі своїми поетичними образами. На жаль, ми з ним написали дуже мало пісень, але для мене це пісні дуже важливі в моїй творчості. Ну, хочеться згадати перш за все пісню «Хай щастить вам, люди добрі», котра користувалась дуже великою популярністю у наших і виконавців, і у наших слухачів. І я йому дуже вдячний за це. Тож мені хочеться побажати цьому прекрасному поетові і творчого натхнення, і надалі плодовито працювати в пісенному жанрі.
Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе окликнути, врода молода.
Я з тих, що ніколи не писав російською мовою. І є кілька авторів, які ніколи не співали. Я назву, наприклад, Павла Дворського, який не співав. Я не пам'ятаю, щоб співала Оксана Білозір. Теж можна віднести до тих Раїсу Кириченко і Назарія Яремчука. Безперечно, це люди, які вірили, любили і присвятили себе Україні.
Приєднуємось до побажань відомого композитора і ми, заради того, аби і надалі добрі і правдиві, щирі і патріотичні українські пісні лилися через край, надихаючи кожного вірою у наші сили і непереможну українську душу.
Удаль віків біжить Дніпро, сурмить п'янка вода. Весніє нам живе тепло, ясніє нам людське добро, не подолає радості біда. Глибокий світ і чути віддаля, Дніпрова бистрина, мов промовля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Гойдає ніч зорю Карпат, несе до полонин. Повторить знов луна стократ, тобі я брат, мені ти брат, бо наче батько край у нас один. Високий світ і чути віддаля, береться в голоси моя земля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.
Ви слухали програму «Сурма» – спільний проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукорежисер Тамара Чернікова, літературний редактор Наталія Гурська, ведуча програми Катерина Бруснікіна. Чекаємо ваших листів на адресу Київ 01001, Хрещатик 26, Національна радіокомпанія України або на електронну скриньку surma_svit@ukr.net. До нових зустрічей і нехай буде мир та злагода у вашому домі.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане.